Перед вами гібридна форма Рембо Калугіна Віктора Михайловича. Е, покажи наші грони. На сьогоднішній день вже стигла. Е, друзі, дуже суперова форма, вона мені дуже подобається. Не перший рік я з нею працюю. Ніяких нарікань на неї немає. Охочі її всі хотять, споживачі. Е, ягода хрумка, е, дуже соковита, солодка, соковита, е, дуже крупна. Тільки на нього подивишся, його вже хочеться. Проблем з ним при, при вирощуванні ніяких я не здибав. Все, друзі, по ньому супер. Подивіться, яка ягода, подивіться, яка крупнюча. Дивіться, не взяв нічого поміряти. Ну, дивіться, ось палець крупнючих розмірів, дуже ефектний. Зараз я візьму ягодку, розріжу в розрізі, подивитись, яка вона. Бачите, друзі, кісточка вже коричневіє. Ось така вона, друзі, в розрізі. Бачимо дві кісточки. Е, на смак вона солодка. Бачите, така біла кайомочка видніється. Це свідчить про те, що вона хрумка. Так що, друзі, все чудово по ній. Покажи наше навантаження. Це одна площина шпалери. І там інша площина шпалери. Покажи так от з тої сторони. Там ми вже зробили, зробили зрізку. Деякі грони вирізали, які стигліші були. Так що, друзі, все супер по ній. Рекомендую Рембо. Дуже нею задоволений. Підсадив ще декілька кущів. Бачу в ній потенціал. Отож, друзі, Рембо. Часто мене запитують, скажи, який безпроблемний виноград для вирощування, такий, щоб поменше догляду і завжди бути з ягодою. Ось, друзі, скажу вам, це робочий кінь, який ні разу мене не підводив, вже не перший рік я з ним працюю. Подивіться, друзі, під назвою Юліан. Да, це по типу ягода, по типу преображення. Юліан, юбілейна Черкаська, вони всі схожі. Лише тільки вже такі більш опитні виноградарі можуть відрізнити її і по смаку, і зовнішнім виглядом. Да і є маленькі відмінності, які з роком, коли, з кожним роком, коли працюєш, їх починаєш замічати. Отож, друзі, Юліан. Що по ньому хочу сказати? Дивіться, яка ягода. А, через що в цьому році з ним взагалі віддільна історія така була. Через цей кущ у нас пробігла дика косуля. Да, друзі, заблукала була, я був на роботі. Дружина каже, це просто капець, дика косуля пробігла до нас на подвір'я, розвернулася і убігла назад. Але коли я прийшов з роботи, подивився, куди вона бігла, вона три ряда винограда, друзі, отак впоперек просто пройшла. І порвана проволока була, і тут на цьому кущові особисто було виломані пагони, які пішли в ріст молоденькі. Все, все, все отак було в хлам розсейкане, я його зібрав, все, що міг, проволоку понатягував, позривав і вже набирав, виногр... вже набирав е... навантаження, з чого було. Бачите, от, допустим, Е, є отакі місця, де вже не, ну, не, немає, не було бруньок, були виломані. І тому, друзі, прийшлося набрати із другої бруньки. Набрали ми урожайчик, наче все байдуже, бо він викидає такі з перших взагалі здоровенні грони. І тут, друзі, обратний заморозок від нашого ставочка, як я вже розказував, протягує отак. Ми і спасали, і полів, і тумани, і я ходив вночі всю ніч бризгав. Отак протягує, зачіпляє цих пару кущів, от якраз Юліана і століття. Ну, другий раз він вже в цьому сезоні пострадав, повідмерзали верхушки, де-не-де і частини грони. Обратно ми старалися набрати його, випустити нові, десь нові лози викидали, десь ці самі пішли, де суцвіття не пострадали. І на, на сьогоднішній день подивіться, не скаже, що він і страдав із обратними заморозками, не скаже, що його тут і перетолочила косуля. Отож, друзі, це робочий кінь Юліан. Підійди ближче, я покажу ягоду в розрізі. Вона може бути забарвлення різного, в залежності від температур. Може бути аж така, от бачите, така бордова, може бути світліша, така світло-жовта, де як попадає сонце і які нічні температури. Ось, друзі, така ягода, вона вже стигла. Бачите, дивіться. Теж, бачите, кайомочка, є в нього хрустик, вон є дві кісточки. Така ягода м'ясисто-соковита. Ну, багато хто його любить за, за рахунок смак гармонійний, за рахунок ефектності крупної ягоди. Ягода вся одна в одну калібрована. Подивіться, які грони, друзі. Ну, що тут скажеш? Є і по два кілограма, і, і кілограм. Все по ньому супер. Отож, друзі, Юліан — це робочий коник, який має бути на кожному винограднику.